Осінь 2023. В нашій країні продовжується війна, а ми знову йдемо до школи. Намагаємося вчитися за будь-яких умов завдяки нашим захисникам.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take. War is fury, there's no mercy.
Дякую нашим захисникам за захист, але щоб наша перемога була швидше, ми почали волонтерити. Ми збираємо кошти для ЗСУ, збираємо на машини, бронежилети, дрони, каски, збираємо на ліки, щоб вони були здорові, робимо благодійні ярмарки. І все для нашої перемоги. А зараз трішки гумору. А ось що відповідають вчителі на запитання, а хто для вас сьогодні герой?
Звичайно, щодня ми завдячуємо нашим Збройним силам України, але для мене, як для вчителя, звичайно, герої – це наші діти, наші шановні учні. Вони навчаються в сьогоднішніх таких складних умовах, в будь-який день, в будь-який момент. Ми спускаємось в укриття, якщо у нас повітряна тривога, ми продовжуємо навчатися. Але, звичайно, це все і емоційно, і психологічно для них важко. Тому наші діти – це дійсно наші герої. Вони долучаються до будь-яких благодійних акцій, вони волонтерять, вони продають якісь свої поробки, вони збирають кошти на благо нашим Збройним силам України і намагаються будь-яким чином допомогти. Наші діти – це є наші герої.
Для мене, хто такий герой, дуже важко. Болить душа за всіх героїв. Бо герої – це всі наші українці, хлопці, військові, діти, які вчаться, вчителі, лікарі. Ось це всі герої. Озирнись і поруч біля тебе кожен з нас.